Добрий раночок, привітики, друзі! Вітаю вас із В'єтнаму. Ми йдемо на вулицю на прогулянку. Женя з Лісою вже спустилися вниз, я також була вже внизу, але ми побачили, що почався такий дрібнесенький дощик. Я повернулася за парасолькою, хочемо пройтися, прогулятися. Може, дощу і не буде, там 3 крапельки впало і все, але парасольку візьмемо про всяк випадок, вона в нас є. Так, ходімо.
А ну давай вставай, супер.
Сьогодні погодка не для пляжу. Вчора, коли ми виходили прогулятися трішки по пляжі, то така коли у той період, коли було сонячно, дуже класно було. І ми собі думали, що сьогодні підемо на пляж, але трішки є вітер, хмарно. Наступного тижня буде погода, то наступного тижня підемо на пляж. Сьогодні просто прогуляємося, підемо до Вінком Плази, зайдемо там в магазин. Буде в нас сьогодні така прогуляночка трішки. Щось в Вінмарті великому. Щось купимо, якихось солодощів, смаколиків.
Подиви, а ми бачили, як він зовсім низенький був. А тепер такий він вимахав.
Так.
І ота частинка його,
Угу.
цього комплексу. Фантастика.
Що там? Хто там є? Півник маленький. Він боїться тебе, Аліса. Бачила, який малесенький? Ми тебе чіпати не будемо. Йди додому. Йди додому.
Він куди?
Я не знаю, десь тут живе, дивися, бачиш, там воно в кліточках птахи співають, а тут ось теж є пташечка і рибки. Бачила які? У вчорашньому влозі ми носили мій ноутбук в ремонтну майстерню, щоб його там почистили, я вам розповідала, але так і не розповіла, чим же все завершилося.
Я вчора монтувала відео і помітила, що він як грівся, так і гріється. Але, ну, те, що потрібно було, ми зробили. Хочу вірити, що все з ним буде добре, просто навантаження йде так на систему, тому він гріється. Він завжди в мене грівся, але із-за того, що зараз буде набагато спекотніше, про всяк випадок, щоб не відбулося <laughs> якихось безповоротних процесів, то зробили ось таку профілактику. Сподіваємося, що все буде добре. Тож таке, бо запитували в коментарях, а я чомусь навіть забула вчора сказати, що ну, ніби змін в кращу сторону не відбулося. Але я ж кажу, він в мене грівся завжди, а так як я зараз монтую щодня і багато інформації доводиться йому обробляти, то тому таке. Вітер такий здійнявся. Оце так вітер у нас здійнявся, ми щойно йшли, там і будівництво, і вітер, і з будівництва таку пил несло. Ми сьогодні пішли іншою дорогою, не так, як ходимо завжди. Тож і дощик почав накрапати, то я навіть в думках було, навіщо ми сьогодні взагалі пішли цією дорогою. І, можливо, не варто йти далі. От. Але йдемо поки що. Дощик припинив крапати. Друзі, я хотіла вам ще всім дуже сильно подякувати. Під минулим відео я вас просила залишати коментарі. Я хочу покращувати свої відео. Відео я знімаю для вас, тож робила опитування, що би ви хотіли, щоб я більше вам показувала. І кожен з вас залишав свої думки, своє бачення. Тож хочу всім дуже сильно подякувати, прислухаюся до всіх і будемо рухатися в напрямку покращення.
Тут ось продають морозиво з авокадо і морозиво з дуріана. 25 тисяч і 30. Є ріжки вафельні. Можна в ріжок, але я щойно бачила, он поклали в стаканчик. Потрібно буде якось спробувати. Женя вже за лісою пішли вперед далеко, тож я поспішаю їх доганяю, але обов'язково сюди ще прийдемо за морозивом. Атмосфера увечері, атмосфера вдень дуже сильно відрізняються. Тут ввечері також дуже сильно гарно, тут багато вогників, лампочок, ліхтариків. Ось річкова набережна. Ми завжди гуляємо, переходимо через міст і проходимося, прогулюємося по тій стороні. Але по цій стороні тут також ходили, не так часто ми тут буваємо, але підходимо. Ось тут катери припарковані стоять. Бачите, як їх кидає. Хвиля на річці також є. Вітер вітряне. А це ось ресторан. Він постійно тут стоїть, постійно припаркований, ввечері там якась туса відбувається, тут багато людей. Ну, звісно, приходять повечеряти. Можливо, там ще є які розваги, типу дискотека. Не знаю.
О, слухайте, такий вітер, що просто ми йшли щойно вздовж набережної. Тут також вітер, але там з цієї сторони просто капець. Зносило. Ой. Дійшли ми до торгівельного центру. Хочу їсти. Зараз підемо щось подивимося. Купити на обід, бо вже час обідній. Поки ще походимо, додому доберемося, то вже вдома мені не буде часу сьогодні вже щось готувати. Вафельки?
Ну, ще я.
Ти будеш? Давай.
Куди нам?
От туди, в кінець.
Кінець?
Давай за татом. Тут в кінці є відділ з готовою їжею. Ми якось один із останніх разів приходили, бачили. Сьогодні вирішили тут пообідати, бо готувати я вже не встигну. Ми поки дійдемо додому. Зараз щось виберемо для себе. Так, принесли нам нашу їжу. Я замовила ось такий рис з курочкою. Я поїм рис, Аліса курочку, Женя собі ніжку замовив курячу з овочами і спрінг-роли. До рису нам принесли ось такий бульйончик, так, він гаряченький.
А я все хая.
То буде Аліса їсти.
Так, у нас такий обід сьогодні вийшов на 119 тисяч донг.
Не дешево.
Не дешево, але ось сьогодні буде так. Стій, Аліса, стій. Ми от ще огірочки взяли. Дуже гарна акційна пропозиція за 16 тисяч дві пачки, як за одну. І багетиків. Два штучки щойно взяли. Поїхали. Зайдемо в H&M. Подивимося, що тут є цікавенького.
І ось такий костюм.
Що ти хочеш?
Хочу отакий костюм.
Такий костюм? Це ж кофтинка для тьоті.
Хочу котинка.
То це ж для тьоті, це ж не для діток.
Не хочу, а ось костюм, ага.
Мені? Ні, мені не потрібно. Ходімо подивимось, де дитячий відділ.
І вона така хай.
Ось отакий хочу. Бачиш, він такий хай. Ось отакий хочу.
Гарна сукня.
Так, можу покити. Хочу, я хочу на танець ходити.
Ага. Пішли подивимося все, що тут є, добре.
Хочу на танець.
На танці в такій хочеш ходити, боже ти мій, добре.
Футболка лучше. А що футболка лучше?
Ось цю футболку.
А на що? А на...
Пішли подивимося, може там якісь сукні є, Аліса.
О, ні. Ось що.
Я шукаю Алісу, бігаю, Аліса, Аліса, Аліса що? Бо пелюшка? Тапочки вже приміряєш? <laughs>
О, бачиш?
Та я бачу, Аліса, давай спочатку з цим завершимо, а потім будеш все впідряд брати. Давай, повертайся, назад клади на місце. Де, Аліса, йди зі мною. Так, примірочна черга. Ми тут Алісі цілу купу суконь вибрали. Зараз будемо щось міряти. Так, всі чотири сукні, що ми обрали, підійшли нам, і ми їх беремо.
Ні, а хочу який.
Оце буде святкова на день народження. Гарненька сукнячка, а оці просто повсякденні носити. Є щось трішки довше, трішки коротше. Що у тебе є, Аліса? Ціла купа подарунків?
Так.
Так, готуємося до дня народження.
А да, то так.
Так.
Жай.
Ну та ні, ну яке ж зараз, через тиждень.
Ой.
Ох, а там вітрюгани ще такий на вулиці. Він так і не припинився, ви подивіться. Так, давай мені цей пакет, бо в тебе зараз його вирве з рук з таким вітром.
Чому?
Так, ну що ж, ми повертаємося додому. Вітер не вщух, мені здається, навіть ще сильніше посилився. От, і розпочинається дощ, подивіться. Сміттєві баки позносило, аж на дорогу повикидало. Такий досить неприємний сильний вітер. Ми коли йшли вздовж річки, <laughs> пил такий там був, було будівництво, з будівництва такий пісок несло, на губи поприлипало. Досить неприємно, некомфортно. Але незважаючи на таку погоду, на це все, я дуже задоволена сьогоднішньою нашою такою прогулянкою, тому що купили Алісі святкову сукню на день народження. Я хотіла їй щось таке купити, гарненьке, новеньке. Ну і звичайних таких повсякденних суконь також купили. Ходити вона сукню дуже любить, вона у нас справжня дівчинка. Тож я дуже задоволена сьогоднішнім днем.
Але не задоволена своїм обідом. Мені не дуже сподобався той обід, що я для себе обрала. Ну, рис таке, нічого, мені не сподобалося те м'яско, воно якесь було з маринованою цибулею, цибуля в оцті була. Якась занадто жорстка була та курочка, таке враження, ніби, знаєте, домашня, але мало поварена, мало протушкована, така трішки жорстка. Тож ми з Алісою щось так його трішки поїли, поковиряли. Нічого, перекусили, скажімо так. От. А Жені курочка дуже сподобалася. Та куряча ніжка, що він для себе обрав, вона виявилася в рази більшою, ніж він собі очікував. То він наївся, він задоволений. Зараз вже прийдемо додому. Дощ все сильніше посилюється, такий дрібненький, неприємний. Треба парасольку діставати. Прийдемо додому, буду готувати обід. Може, ще я Алісу зараз в колясці вкладу, якщо дощ припиниться, бо вона вже хоче спатоньки. Вона в нас спить вдень. Ну, якщо ніде не двіжуємо ми, то спить, звісно. Денний сон в неї є, і вона засинає лише в колясці, так на ліжку заснути не може. Фух, швиденько прискорюємося, бо якщо розпочнеться сильний дощ, то тоді доведеться викликати таксі. А нам тут недалеко, тож потрібно <laughs> добігти додому. А до речі, Женя дивився прогноз погоди, ще й так пожартував, коли ми обідали. Каже, написано сильна злива. Я кажу, можливо, ще й до кінця вечора буде злива, хто його знає. От вам, можливо, і буде злива. Можливо, не злива, а просто дощик. Ось так, але вже неприємно і некомфортно. Ми вже майже вдома, так як в нас на вулиці будівництво, декілька, три об'єкти будуються, тож постійно якась техніка будівельна. Ми вийшли прогулятися трішки, хоча настрою і бажання зовсім не було. На вулиці ще вдень був сильний вітрюган ще, і він продовжується. До того ж знизилася температура, стало прохолодніше. Не знаю, яка температура, не дивилася, але відчувала ще вдома, що значно стало прохолодніше, то ми одягнулися, вийшли на вулицю, вирішили пройтися до наших друзів.
Привітатися з ними, скажімо так. Вийти на вулицю кудись потрібно було, тож вирішили саме до друзів, в сторону друзів пройтися. Вони закінчать свою роботу, тож ми зайдемо на 10-15 хвилин та й підемо додому. Ну що ж, друзі, ми повертаємося додому. Таким був наш сьогоднішній недільний день. Так ми його провели, прогулялися і шопінг для Аліси <laughs> влаштували. Йдемо додому, будемо готуватися до завтрашнього нового дня. Я вам дуже дякую за те, що були з нами сьогодні, що дивилися це відео. Як завжди, буду рада отримати від вас вподобаєчку. Пишіть ваші коментарі внизу під відео. І не забудьте підписатися. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.